Ложимо мішок і в мішку сіно.
Ось так, що то в нас є?
Е, тут, тут Христинка вчиться лазити.
Рецепт тіста пісний.
Смішно? Ну покажи.
Я буду робити вигляд, що я щось роблю.
Та ти мене не знімай. То я вже знаю.
О, бачите, як пані Марія. Подивіться, яка гарна шапка.
Сьогодні день народження в нашої баби сусідки. Оце атмосферка.
Бося є. Ну і що, ще покажу трошки стіл.
Відварюємо сухі гриби.
Хто то стає на нозі?
То тільки, то тільки на відео.
А це пес. Добрий день, друзі. Перевірка якості. Знімаю отак ближче, далі на iPhone чотирнадцять Pro. Сьогодні не на GoPro буде, буде зйомка на iPhone. Ось так. І показуємо, як ми готуємося до святого вечора. Пані Марія, давай подивимося, як задній фон миє. Давайте поглянемо. Добре. О, облизались, супер. Підписники на ютубі будуть бачили, добре.
Я тобі зараз дам.
Давайте розказуйте, <laughs> розказуйте, що зробили. Подивіться, який тортик. Ну, у нас тут бардак, друзі, бо ми це...
Ну він мега смачний, мега. Богданчик вже доїв такий великий кусок. Він дуже смачний.
Бодик, ми тут трошки снідали, трошки вже працювали, чистили яйця, різали на вушка ці печериці.
На, на вушка вже посмажені грибочки, а тут відварюються сухі, то ми будемо все ще відсіджувати, додавати до тих, перемелювати, і виходять такі, ну, таку робимо масу, і потім робимо е, тісто, як на вареники, кладемо до е, мас, не масу, як воно?
Що? Де? Як?
Не масу, як воно?
До чого?
До вушків не маса, а як воно?
Я не знаю. Менше з тим?
Та ти мене не знімай.
<laughs> Це все буде.
Давай, я тобі зараз дам воду.
Ми не будемо це перезнімати, це й дубльня.
Я тебе урою.
Коротше, в нас бардак, ми працюємо. Каже, я тебе, я тебе урою, пані Марія.
Я тебе урою.
Показує, який тут бардак. Що тут це відбуває, га?
Тут, тут Христинка вчиться лазити. Лазити.
Обана! То хто така?
Ті то такі апетитні, муа, найапетитніші ляшки. І носки такі маленькі, як і ті носки апетитні.
Чиї то нозі? Давайте нозі крупним планом знімемо. О, огляд, огляд христинчиних нозів.
Ага, апетит.
Оба! І що я тут роблю? Ага?
Привіт!
Що я тут роблю? Дядя знімаю, а на таку нову штуку не з рук.
Так, він вона, вона не поняла, що...
На таку нову штуку для підписників з Ютубу. Бо вони тебе не бачилися такою.
Бачиш?
Такою великою вже.
Клас!
Так? Трошки бавимося, трошки працюємо. Сьогодні маємо неділю, свято. Так?
Свято святий вечір.
Богданчику треба роботу видати, бо немає з чим зайнятися.
Ні-ні-ні. Ходи, ходи, там є робота.
<laughs>
Будеш мені зараз допомагати накладати ті на вушка.
Мартуся, подивіться, скільки маку намолола. І сказала, що залишила трошки для Богданчика, щоб Богданчик то все доробив. Пані Марія закидає сторіс.
Так, що там?
Так, і пишу, пишу рецепт.
Беремо гриби шампіньйони, миємо, а далі буде видно, що робити.
Я не розказала, як ми вушка робимо, ти мені не дав.
Ну давайте, нагадали вже?
Та я не нагадалася, я просто не знала, як масу сказати.
Ну давайте, докажіть.
Коротше, друзі, беремо грибочки, шампіньйони, ріжемо їх будь-як кубиками, потім підсмажуємо. Бачите, підсмажуємо. Коли вже випарувалася вода, додаємо цибульку. О, і вони мають бути такі вже готові. Потім відварюємо сухі гриби, відварилися, зцідили і перемелюємо. Ті з тими перемелюємо. І цей, і то буде така начинка. Потім беремо тісто, як на вареники, замішуємо, кладемо ту начинку і робимо форму пельменів. І вони виходять дуже смачні.
І воно таке смачненьке.
Ну і, звичайно, потім, як зваримо, то ми їх перемащуємо, ну, жаримо багато цибульки з олією і тим перемащуємо. Ну, дуже.
Ось такий рецепт. А то в нас що, голубці будуть?
То будуть голубці, то буде тушена капуста кисла і далі буде.
То вже е, хрін зробили вчора.
Ой, хрону багато наробили.
Ось такий хрін, ось такий тортик на Різдво на завтра.
То один зараз буде, ще один, ще буде Спартак.
Буде ще один. Дивіться, огляд христинчиних ігрушків. Ось така сьося, ось така ложечка. <laughs> Той момент, коли не знаєш, про що далі розказати. <laughs> Правда, Володимирівна?
У нас тут, у нас тут всі Володимирівни, і ще Володимирович.
Працювати? Володимирович, Володимирівна, Володимирівна, е, Володимирович, <laughs> Миколайович і Марія Петрівна, пані Марія власною персоною.
Володимирович.
Хто то стає на нозі?
Сюпа-сюпа. Ну, так саменька тримається. Сюпа, сюпа, сюпа.
О, зараз підписники подумають, що ми її садимо.
А!
<laughs> Ні, ми її не садимо, ми так, вона так прес качає. Так, Христинка?
<laughs> Я вже головку добре тримаю.
Так. Давай, руцію, руцію підписників, руцію, давай, руцію. А, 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 не достаю, не достаю, каже. Далі показую вам, щоб ви не думали, не хейтили її, що вона ніц не робить. Дивіться, та
Навіть,
Певно, що ні.
робить щось.
То тільки на відео.
навіть на вареники, навіть на вареники беру, е, місце тісто, видите?
То тільки, то тільки на відео. Зараз камеру виключай.
Все, виключив камеру і по все, по зйомці.
Та все, я пішла.
<laughs>
Готове, бачите? <clears throat> Сухі грибочки і такі грибочки. І зараз Володя, <clears throat> той, що знімає, перемелює, перемелює і все, і начинка готова на вушка.
Ну це не точно, що Володя перемелює.
Буде, буде, де сидіти.
О, пані Марія, а що це у вас таке?
А те ж ти прогавив. Грибочки поназбігали, я що на плитку помила. Зараз підписники скажуть, що в мене плитка брудна.
То не я. То не я.
Звісно, що брудна я.
Ні, плитка була чистюсінька, то бач, назбігало. О, дивись, грибочки назбігали.
Є, буває, буває. Дуже багато на себе берете, пані Марія.
І я так кажу теж.
Вийшов ще на двір показати трошки обстановочку. Там Владик з Христинкою гуляє. А що? А тут Романович ходить.
Що, Романович, скажете?
Пресу слухаю.
Пресо? Тіктоки?
Так, і чекаю святої вечері.
Правильно, правильно. Вже ще трошки і вже будемо сідати. Мартуся, що тут? Мартуся відпочиває. Ввечері покажемо їй кімнату, ввечері.
Так, все.
Ось таке. А це? А це пес. Не скакай, не вилазь, мене я білий. Ні, тікай, тікай, тікай.
Але я хочу.
Нормальний мелений мак. Все, зуби не поломиш.
Ні, він взагалі не мелений, просто.
Друзі, налаштовуємося, будемо будем щось робили, як то кажуть.
Чуєш? Чуєш, але я хочу попробувати, так як Оксана казала, е, запарити, вона взагалі не меле, а потім е, в блендеру. Взагалі така штука би була.
Ти не знаєш, який той мак буде.
Та як хочеш.
Так його смачний, а ти хочеш про, про той його.
Мама, так як він домашній, він в будь-якому випадку буде смачний.
Робить. Я хочу, щоб перевірено, я вже й торти перевірувала всякі, не то, я вже знаю.
О, бачите, як пані Марія?
А не
Ага.
Все має бути поє.
роблю.
Отак, друзі, беремося молоти, я беру мак, домелювати, бо Мартуся молола.
Вона ще буде мати, Іринка.
А я буду. Я буду робити вигляд, що я щось роблю.
Давайте. Раз, раз. Ось так, що там у нас є?
Е,
Ось ці палюшки з грибочками. Та що...
сам ти палюшок, сам ти палюшок.
Вушки, бо я вже, блін, до палюшки, то, коротше, таке тісто таке. А це вушка, всередині є грибочки, ті, що мама вам розказувала рецепт. Тут же голубці, подивіться, які це.
Тільки вушка, я думала, що вони будуть вручну роблені, то я роблю вручну. А Іринка робить м, то, то, і пельменницею.
Та на що я буду? То, то ви уявляєте, скільки часу треба того кожну катульку зробити, розкатати, закрутити. Я що, не маю де часу подіти?
Отак, так, так, так. А ти що?
А я контролюю їх.
Я просто красива, я, так?
Я просто красива. Ні, вона намолола маку багато. Майже весь, я тільки чуть-чуть домолов. Молодець, молодець.
А на пончики, а хто на пончики молоти буде?
Дядька.
Я вже весь помолов, який бав, був, бав, бав, бав.
Я ще маю два кульки.
Давайте, будемо мололи, а що маємо до роботи?
Який баб? Я до четвертої години я хочу нині нормально швидше помити голову, трішки підмалюватися, щоб зробити гарну фото...
Вбратися в вишиванки, щоб фо- пофотографуватися.
щоб зробити гарну фотографію.
Ось така ялиночка у нас, друзі.
А ти що не показує, як вона світиться? Чекай, а як я включу?
А, включи, це вся краса.
А як?
Переноску ось цю негарну, та чорну. Ось так воно світиться, ввечері воно набагато гарніше. Ще можна навіть оцю маленьку ялинку вимкнути. Подивіться, яка гарна шапка.
Ой, чекай.
Раз.
Чекай, ще тут, ще, ще тут гірлянда.
Зараз, чекай секунду, Ірин. Покажу підписникам шапку, туалетний папір заберу.
А, чекай, ще, ще оце.
Ось така шапка, подивіться, яка гарна. І коштує, скільки та шапка коштує? Десь двісті гривень?
Свічка.
Приблизно, в залежності від розміру. І ось така це різдвяна, і там стрітинські теж такі є.
А на що та свічка, куди вона йде? То типу зараз запалити, а ну чекай, і що ця гірлянда?
А, ще тут є гірлянда. А в Мартусі, о, в тебе там прибрано? Не дуже.
Тільки ліжко не, тільки ліжко не застелили.
Ми прийдемо, покажемо. В неї там взагалі атмосферненько, дуже гарно.
Я подумаю.
Ось така тут гірлянда штора називається, і тут. І ще в кухні будемо сьогодні вішати.
Так, і наступна наша обстановочка. Тато нарізає цибульку. О!
Бачите, скільки, друзі, то ще не повно, ще буде повна пательня.
У нас цибулі мусить бути багато. Далі що? Вареники є, вушка є.
Вушка є, кутя вариться, я вже казала, вже Романович знімав. Вже юшка є грибна і вже буду жарити рибку.
А понч? А понч?
Ось така ситуація. І пончики, Мартуся каже, мають бути. Дали мені завдання ось прикрасити оцією гірляндою кухню. Подивіться, що ми придумали. Думали спочатку тут е, чіпляти, потім думали якось отак. І вирішили, що тако буде досить.
Отако. Мені найкраще тако.
Мартуся каже, що, що вона просто дуже-дуже їй зайшла.
Зараз я тако здалека покажу.
Зайшов такий варіант. Ось таке. Мартуся там на фон ввімкнула ці <laughs> колядки. Ось так. Вийшло, досить, мені здається, гарно виглядає. О. А пані Марія далі бігає. Будемо вже вечеряти?
Ще, ще пончики і все.
Ну, включу вам світло, щоб ви бачили. Ось так, тут теж ще трошки атмосфера, атмосфера. Бодик щось це, і тобі не, не заважає?
Нормально.
Ось так, як світи, ще краще. То твоя, та, Бодик? Обана, то хто в нас така гарна?
А ви ще в піжамах.
Мартуся готова, ми ще в піжамах. Іринка ще поїхала в Добротвір, е- щось там закуплятися, докуплятися і так далі. Мак готовий, намеляний.
Пончики робляться.
Панчики пані Марія на скору руку ще валить.
Дядька, покажи мені
І,
Так, та що, що вона замісила?
вишню.
і кутя де? Кутя вже зварена теж, так?
Дядька, покажи на вишню.
Кутя вже на дворі.
Достали вишні, будуть в своєму соці вишні. На слоїк не дивіться, тут якісь етикетки, а то скотч. В своєму соці пончики з ними будуть.
Так. Рецепт тіста пісний. Вода, олія, трошки солі, цукор і все. Замішуєте, щоб тісто було таке ніжненьке, ніжненьке. Все, тому що то є піст, святий вечір, ніяких жирів, одна олія. Все, більше нічого. А і щоб не впитували того жиру,
Якось так.
Баба дає горілку.
олії, то... О, Мартуся знає, що баба дає. Ложку горілки можна дати.
Вона і так багато да. Та ложку, там не ложка, там баба.
Вона, вона викине.
Mm-hmm. Вже все, ще тільки, я так розумію, пончики і кутя, і вже все готово, так?
Все, все готове вже, так.
Друзі, ви любите спостерігати. Я вирішив зробити такий влог на святий вечір, щоб вам було цікаво, бо тому що в різних куточках України по-різному.
Та то що не кінець?
Так, різні страви готують.
Я... Якось так. І приїхала наша Іринка, Іринка.
Іринка нагулялася, Іринка вже мала бути покупана і все решта зроблено. Треба допомогти мені.
Помогти мені розібратись з покупками. Сьогодні день народження в нашої баби сусідки. Купила їй ось таке, ось таке відерко, щоб вона руки, якщо миє підлогу, то не мачала, десь щось треба стерти. Ось так ставиш, воно так чик-чик, коротше, саму якіснішу того вибрала.
Я, я не знаю, чи буде видно, давай ми експозицію піднімемо. О.
Тату, нате, помагайте.
Іди, іди в кухні.
О, о, отак видно.
Та я навіть не хочу до кухні, бо треба.
Ні, все видно, я підняв експозицію, все супер.
Так, тут трошечки подарунок, то теж ще бабі. Цей. Тут трошечки подаруночків е, під ялиночку е, дітям.
Так, а наша малеча ось тут спить. Не знаю, чи буде видно. Бося є. Отак. Ми через вікно поглядаємо, бо вона в нас дуже любить спати на дворі. Підписники з інстаграму знають. Давай.
Так, ще.
Ще оцінюй, оцінюй роботу мою з Мартусею. Оціни.
Вау, оце атмосферка. Шикардійська, я не знаю, як ви придумали, але ви молодці. Нам треба, коротше, йти відвідати бабу сусідку. І ще нам треба дуже багато чого зробити.
Прийшов вже Влодик, подивіться, що робить. Під'їдає, розумієте?
Приніс Вифлеємський вогонь, а ти сидиш з Мартусею, там щось задротиш, поки тут все цікаве.
Я займаюся справами. Самими важливими, які тільки можуть бути. Завжди священник казав, кругом хати прой-, кругом хати пройти, помолитися. Зараз, напевно, так і зроблю, можливо.
Казав за наших воїнів, Володя ж казав священник помолитись за наших воїнів
Звичайно, що...
Завдяки їм ми можемо сісти і їсти кутю.
і мати спокійний святий вечір.
Зараз.
Так. Дякуємо Богу, дякуємо нашим Збройним силам за таку можливість.
Ми взяли мішок, щоб ось така сокирка. І воно має бути під столом. Ми колись стелили всю підлогу, застелювали, а зараз тільки ложимо мішок туди. Ложимо мішок і в мішку сіно і сокира.
Сокира, сіно.
Але так було колись
Так було, так було з-під віку, так було з-під віку.
Так колись у нас по традиції було. Так, у нас, у нас ніби все, все готово. Бодик в підштанниках фоткався, нормально.
Я б тобі джинси витягнув.
Ніби все готово, Романович оператор на, налаштовує.
Бляха, він ще. Ну, ти
Що, мам, Христинка сідає, прес качає.
Сирники є?
Хто то прес качає? Хто то прес качає? Прикалується дядя, та? З тебе. Казала мама, потім будеш вибачення просити, коли я виросту.
Ну вставай, вставай, Володя, Володя.
<laughs> Смішно?
Що ти хочеш? Ручку до пачки треба.
Ну покажи, покажи.
Мати, Богданчик, а то я можу.
Руці, руці. Стоп, стоп, я себе не показую, я ось такий, ось такий теж гарний.
Отче наш, що єси на небесах, ім'я Твоє, нехай прийде
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Ми будемо сідати вечеряти, ось
Я не знаю, може, то лишнє.
А?
такий влог. Вам теж веселих свят, смачної куті.
Помарки Марк?
Ну і що, ще покажу трошки стіл.
дванадцять страв.
Ну так, не завжди дванадцять страв, цього року вийшло дванадцять.